Звіробію не треба багато збирати, бо можна безплідним стати. Тому що орган не буде стояти.
Вітаю! В цьому відео ви дізнаєтеся про найпоширеніші лікарські рослини центрального регіону України, зможете їх розпізнати за зовнішнім виглядом і місцями зростання, а також зможете заготовити собі певну кількість трав відповідно до ваших потреб. Погнали!
Лікарські рослини мають значні переваги перед хімічними аналогами, тому що не мають таких негативних побічних ефектів. Плюс забезпечують організм різноманітними корисними біологічно активними сполуками, мікроелементами. Це сприяє зміцненню здоров'я. Мають стійкий лікувальний ефект, можуть застосовуватися для попередження рецидивів і для профілактики захворювань. Отже, важливо добре знати, вміти правильно зібрати, приготувати і застосувати, щоб здоров'я міцне мати.
На початку хочу зробити два застереження. Перше – це перший принцип фітотерапії – не зашкодь. Трави по-різному можуть діяти на різних людей, тому що у різних людей різна генетика, різні можуть бути відхилення в обміні речовин. Далі, навіть зібрані в різних місцях одні й ті самі види трав можуть діяти по-різному. А також і в різний час доби це теж має значення. Тому бажано консультація з лікарем-фітотерапевтом або сімейним лікарем травами, які містять алкалоїди, серцеві глікозиди, тому що можна завдати шкоди своєму здоров'ю. І друге застереження – це не можна ходити в ліс зараз, особливо в тих регіонах, де були окупанти, які залишили після себе, ви знаєте, вибухонебезпечні предмети. Проте лікарські рослини можна знайти скрізь. Ну, наприклад, навіть у себе на городі чи на дачі.
Перший етап – ви впізнаєте рослину. Далі потрібно знати, від яких хвороб її використати. І важливо – це протипоказання, які вона має. Потім рецепт приготування і доза. Її величність дози визначає, чи дані речовини будуть лікувальними чи отруйними. Я користуюся літературою, фармакогнозія в медицині, Кобзар та лікарські рослини, енциклопедичний довідник.
Липа серцелиста використовується цвіт разом з прилистками. Рослина в народі цінується, має відповідно потогонні властивості. Суниці. Суниці можна використовувати відповідно і ягоди, і листя збирати.
Так, а це так цвіте бузина чорна. Не плутати з бузиною травяною, яка дуже отруйна. Збирати її не можна. А бузини чорної збирають цвіт, як відхаркуючий засіб, і, відповідно, ягоди можна робити варення. А так цвіте, відповідно, чебрець. Чебрець повзучий використовується в офіціональній і неофіціональній медицині. Має відхаркуючі властивості і, ви знаєте, заспокійливий ефект. Але довго його використовувати також не можна, як і будь-яку рослину, повинна бути певна доза і певний час. Очиток їдкий. Очиток їдкий, такий сукулент, росте біля річок, на схилах, в сухих місцях, використовується в народній медицині, рослина отруйна. Це медунка. Медунка використовується також в народній медицині, пульмонарія, легеневі захворювання. Розхідник або будра – це отруйна рослина, використовуйте її дуже обережно. Всім відома кульбаба. Кульбаба рано навесні, листочки вживають в салат і, відповідно, використовується коріння також. Коріння викопується восени. З квіток можна робити чаї, можна робити навіть варення. Цмин піщаний. Також, у кого були проблеми із жовчними протоками, то він використовується. І потрібно завжди дотримуватися дози, тому що він негативно впливає на зір.
Чистець болотяний, лікарська рослина, росте біля водойм, стебло має чотиригранне, використовується в неофіціональній медицині. Чистець від слова чистий, рани промивають ним, різні виразки лікують, а також використовується настій трави від гіпертонії. Збирають якраз саме в цей момент, коли він цвіте.
Переступень білий – така рослина, яка також є отруйною і є лікарською. Обережно, з обережністю треба її, повинна дотримуватися завжди тільки певної дози і з рекомендацією лікаря. Дягель лікарський використовується в народній медицині також, ми знаємо, так він виглядає, його плоди, легко можна посіяти самому їх. І рослина росте також біля берегів, любить вологі місця.
Оман високий, також полюбляє вологі місця. Рослина улюблена в народній медицині, використовується широко. А це перстачі. Перстач прямостоячий, має чотири пелюстки. Чистотіл. З обережністю використовуватися, дуже отруйна рослина. Ромашка. Ромашка лікарська використовується як лікарська рослина і разом з королиця. Королиця також. Королиця більша. А ця рослина забута, проте Наталя Земна про неї нагадала всім, що це дуже цінна лікарська рослина, називається свиріпа звичайна. Свиріпа звичайна, лік-, лікувальні властивості добре має, з неї навіть виготовляли колись олію. Шавлія, шавлія лікарська. Шавлія лікарська використовується в офіціональній медицині. Також можна виростити у себе на ділянці або біля дому навіть, як декоративну рослину і лікарську, це шавлія мускатна. А так виглядає у нас це полин. Полин гіркий. Також використовується в народній офіціональній медицині. Іван-чай. Іван-чай розрекламований в свій час. Чай із нього. Він використовується вся рослина. Це у нас волошка. Волошка синя. Надзвичайно теж цінна рослина. Використовуються пелюстки. Ви бачили неодноразово їх в чаях різноманітних. Так що теж рекомендую. Лікує і зір, і нирки, сечостатеві органи. Буркун жовтий. Буркун жовтий також використовується в народній медицині, з нього роблять чаї, компреси прикладають. Пустирник, пустирник або собача кропива. Собача кропива – седативний засіб, лікує серце, нормалізує серцевий ритм, заспокоює, має снодійні властивості, тому можна збирати цю рослину для своїх потреб, але знову ж таки використовувати певний час і не передозовувати. Доза і час у використанні лікарських рослин має надзвичайно велике значення. Звіробій. Сказав би рекомендую, але важко сказати, тому що ця рослина, хоч і розрекламована, багато її знають, проте лікуватися з нею потрібно дуже-дуже обережно, тому що, а чоловікам особливо, тому що впливає на потенцію і не більше семи днів на рік. Це деревій. Деревій звичайний, теж лікарська рослина, дуже добрий кровоспинний засіб, протипроносний засіб. Також використовувати його з обережністю, бо підвищує згортання крові, ну, суттєво, суттєвим чином.
Збирати його, відповідно, таке суцвіття. Легко збирається. Парило або реп'яшок – цінна лікарська рослина. Календула, всі знають її, мабуть. Синяк. Синяк звичайний, має відхаркувальні властивості. Конюшина, конюшина лучна. Материнка. Материнка, так вона розцвітає, належить до губоцвітих. Росте вона, на жаль, в лісі, тому ці зйомки були ще до війни. Збирати її вверх суцвіття і збирати її знов-таки, це вже жіноча трава, тому що вона лікує жіночу сечостатеву систему. Чоловікам її не рекомендується вживати. Щавель кінський. Щавель кінський має детоксикаційні властивості, використовується в народній медицині. Це маренка жовта, підмаренник жовтий, пахучий, є добрим медоносом і лікарською рослиною. Мильнянка. Мильнянка лікарська, так вона виглядає, містить сапоніни, які мають відхаркувальні властивості. Вільха, вільха сіра використовується в народній медицині, відповідно, листя використовується в народній медицині і кора росте біля узбереж водойм, хвилівник або кирказон. Рослину легко розпізнати по специфічному запаху, навіть коли не потерти листки, все одно виділяє такі фенолоподібні речовини, які не можна забути. Використовується в народній медицині, я сам ним користувався, дуже добре витягує черки, а також де гнійні рани, то його треба прикладати. Теж отруйна рослина, але зовнішньо використовується. Волошка лучна. Волошка лучна використовується в народній медицині, також має свої лікувальні властивості. Зараз легко її зустріти на луках, полюбляє сонячні місця і, відповідно, збирають кошики. Дивина, дивина середня і дивина велика або коров'як. Коров'як також цінна рослина, яка використовується в народній медицині, містить багато слизі і лікує легеневі захворювання, має відхаркувальні властивості. Підписуйтесь на канал, будемо далі з вами знайомитися з лікарськими рослинами.
Лікарські рослини з розумом споживай і здоровим будеш. Bye-bye.